Всім привіт! Хочу показати, як виглядає хата Мазанка. Це у нас літня кухня. Вона впоследствии була обкладена кирпичом і зробили з неї гараж. Але в принципі таким же чином побудована і хата. Хата у нас з червоного кирпича, з червоної цегли. Дивіться, як вона виглядає е, внутрі. А виглядає вона ось так. Це так називаємо е, старчовка, як у нас кажуть, е, дубові. Ви бачите, дивіться, відійду. Стоять <clears throat> дубові такі ось е, бревна дебелі і е, набиті отакі рейки. І це все, виходить, у мене воно було отакого плана, вже там потріскалося. Я його все розібрав, глинку замочив і зараз буду все це діло замазувати на.